І так, всім ну привіт, ну вже ми здорові. Дивіться, значить, ми, во, як ви пам'ятаєте, ми алмази нас просто виключилось і нас вже не знімало. Я там заліз на гору, но я вибрався, і Максим щось там вже мене просить, да, Макс? По лайкам вже він ми вже все сказали. А, і підписчикам. Підписуйтесь на канал і ставте лайки, бо дивіться, нам треба більше підписчиків, ніж лайків. Нам лайки, ну, можна сказати. Ні, ну важно, ну підписчики. Ну, вони нам друзі, як підписчики, підписники.
Я вибрав.
Да?
Да.
Я роблю собі броню, алмазний нагрудник.
А мені що? Данко!
Я вже зробив.
А мені що?
<laughs> Не знаю.
Я тебе зараз заб'ю.
Хочеш? Я роблю алмазного меча.
А що мені?
Я жартую, я ще не зробив. Ще є 10 алмазів.
Чуж, нагрудник, нас даже. А чим ми будемо добувати? Ще алмази шукати, що ли? Кірку зробив, да, алмази?
Да.
А ще що?
Ще я зробив меча.
І все? Нічого не вийшло?
Да. Та ж, і ще 5 алмазів осталось.
Поклади, поклади.
Що?
Ти алмази п'ять.
Все, пока я пішов.
Да.
Диви, алмазний меч. Ну де тебе, а ну де я тебе вдарю, скільки тут.
Та Данко!
Та народ, дивіться, давайте.
Чуєте, народ?
Скажи, скільки я тобі зніс.
Я собі теж п'ять алмазів забираю, ти.
Да, ти забрав?
Ні?
На, да, забрав. Зараз ще раз тебе вдарю.
Іди попробуй.
Народ, дайте я його заб'ю, ну я собі опыт хочу. Добре, Макс. Та, та пліз, і опыта візьми.
Ні! Даєш п'ять алмазів мої, поняв?
І опыта тільки хочу.
Ні.
Та я тільки ти опыта. Опыт! Ну ти зараз нарвався.
Данко, пошов ти, тільки попробуй. Добре, мої п'ять алмазів теж.
Я-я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 !
Пошов ти, дружбан, з тобою ніхто не буде дружити.
Ну хоч опыт.
Да, мої хоч будуть. А, ну, то. Мої теж п'ять алмазів, мені все одно.
Пиздиш алмази?
Данко!
Спиздив, молодець.
Достав.
А що?
Бачите, який він?
Ну бачите.
Подписчик.
Підписчик, що ти спиздив опять?
Я алмази вам беру.
Алмаз у мене. О, давай антигрифер! А, антигрифер. До речі, підписчики, лайки, антигрифер виходить!
У мене вещи, да?
Кріпер шоу! Кріпер шоу!
Так, у мене вещи!
Я забіж, ну кріпер шоу! Ага, вещи в тебе.
Алмазники.
Алмазна в мене вообще-то.
Ой,
І вона вже в мене тепер. Що ти крафтив алмаз?
Я не буду з тобою дружити. Все. Подписчики, все. Капець. Я
Підписчики, ну все. Пока ця серія була тому присвячена. Ну, дивіться, все, це остання серія. Це вже ми закінчуємо грати. Так що всім пока!